Оксана Кришталева. Мої два сонечка. Я стояла перед брамою, в одній руці тримала важкеньку сумку. Інша була зайнята маленькою ручкою мого півторарічного сина. Під розлогим пальтом билося ще одне серденько. За декілька місяців мав народитися другий синочок. Спакувала найпотрібніші речі, аби хоч якось занести до свого дому. Там, де мене люблять і розуміють. Бо після чергової сварки із чоловіком таки не витримала. Його істерики й докори про те, що він важко працює, а я тільки дітей хочу, що він не може виспатись від нічних плачів і хатніх срачів, а я завше втомлена і невиспана. Бідолашний, так ми його втомили. Наостанок дорікнув, що навіть заради мене відрікся від своєї наукової кар'єри. І тут я чимось не вгодила. Ні, я мала де жити і куди піти. Мешкала в сусідньому кварталі. Постійно відчувала допомогу мами й старшого брата, який став хрещеним для мого старшого сина, бо своїх дітей ще не мав. До речі, з моїм благовірним вони так і не стали родичами, навіть приятелями. А батько мій помер давно. Мама виховала нас із братом сама і в люди вивела, вчила Богові молитися і жодного разу ні за що не дорікнула. Бач, діти йому виспатись не дають. Мене теж пройняло праведним обуренням. Можна подумати, що мені легко і що я сама собі живіт надула. А як виспівував перед весіллям, які золоті гори нагрібав у мріях і планах. І де тепер ті гори? Дощ позмивав, сльози розтопили. Моя мама зустріла мовчки і, підхопивши важкеньку сумку, сказала: «Заходь, доцю, все зрозуміло, самі виховаємо наших лицарів». А вже ж. Прізвище батька я хлопцям залишу, бо хоч щось добре має бути від нього, та й хлопчиська вони. Нічого, нічого. Той підтоптаний Дон Кіхот ще прибереться на старші літа. От лиш чи буде він потрібний тоді своїм синам, зробила висновок бабця наших двох лицарів. Неправду кажу, що чоловіки дуже хочуть синів. Може, є й такі, що хочуть і виховують, і тішаться, але є й такі, як ото мій, якого вистачило лише на першу частину. Цим він мало як відрізняється від усіх типових ссавців, ну, але нехай собі живе, як знає. Може, й справді стане високовченим, повернеться до своєї наукової мрії, зробить відкриття, а я йому світ спеленала тими гівнярами, як він сам сказав.
Тільки но я нервувалась, меншенький жваво борсався під серцем, наче відповідав на мої знервовані думки. Гладила себе по животі, просила його заспокоїтись. Отож прийшли ми того дня до мого дому. Старшенький вхопив свіжу бабцину булочку і взявся їсти. Я також апетитно припала до маминих булочок. Вона їх випікає знаменито. Трішки попоїла і вляглася на софу. Хотіла щось почитати, але змогла лише вимкнути якусь блюзову музику і майже задрімала. Недарма кажуть, блюз – це коли хорошій людині погано. Так воно і було ще багато днів і ночей. Відтоді мій Дон Кіхот не телефонував і не заходив. Лише написав, що подає на розлучення. Що ж, гаразд. Ближче до травня народився у мене меншенький, довкола все цвіло і буяло. А я лежала в лікарні і годувала свого квітанчика. Вирішила так його назвати, бо й пора квітуча, і сам він як мачок вдався. Старшому ім'я вибирав чоловік, затявся на тому, що має називатись Олександр і ніяк інакше. А я попросила у свідоцтві дописати друге ім'я – Олександр Зорян. Мій Дон Кіхот, коли це побачив, почервонів, п'ястуки стиснув, надувся, мов сич. А мене спитати не треба було. Це ж наша спільна дитина. От і меншенького я назвала подвійним ім'ям Микита Квітослав. Тепер уже ніхто мені не буде вказувати, ніхто. Хтось переказав чоловікові, що в нього народився ще один син, на що він просив переказати, що вітає і бажає нам здоров'я. І все. Ні квітів, ні грошей, нічого більше. Так росли мої два сонечка гарно й чемно. Разом ходили в дитячий садочок, а потім до школи. Дуже здібні діти вдалися, гарно вчилися і мали друзів. Коли ж трохи підросли, то я вже стала їм не така цікава, а вже ж, мама була їм потрібна в дитинстві, а тепер вони дуже потребували чоловічого товариства. Менший кілька разів цікавився, чому в нього і в Сашка немає тата, а в інших є. Я не хотіла казати, що їхній тато поганий чи що він загинув. Я просто сказала, що він поїхав на заробітки і пропав. Відтоді мені про нього нічого не відомо. А всі наші спільні фотографії з ним поховала так далеко, що й сама забула де. Тому батька їм замінив мій брат, хрещений мого старшого. Вони його дотепер називають татом. Дуже складно було з ними в підлітковому віці. Почалися бзічки і протести, пошуки свого батька, бажання самим заробляти гроші.
Старший по вуха вгруз у книжки, одночасно читати дві або три книжки, цямкати канапки і розв'язувати задачки з алгебри. Меншенький записався в пласт, допомагав мені на кухні та в роботі. За освітою я біолог, але в той час влаштувалася дизайнеркою в одну приватну фірму. Брала додому роботу і мала невеличкий заробіток. З квітанчиком розмальовували кульки й листівки. Гарно нам це вдавалося. Отак і виросли мої два лицарі. Коли були маленькі, то здавалося, що безсонними ночами і тим їхнім болячкам кінця краю не буде. А вчора вже й останній дзвоник у старшого відсвяткували. Беруть нашого Сашка у політехніку, як переможця Олімпіади. Молодчинка. Бабця ним пишається, а хрещений подарував йому новенький комп'ютер. Меншенький хоче стати психологом. Він у мене такий уважний, вдумливий, співчутливий. Буде з нього суперовий психолог, нехай вчиться. За 16 років я знайшла той самий диск із блюзовою музикою, який слухала тоді, коли повернулася додому із двома своїми пуцвірками. Пригадалося все до найменших дрібниць, і та сама софа, і такий самий лагідний вечір. От тільки синочки мої вже виросли і... Мамцю, тобі купити того шоколадного тортика твого улюбленого, випитує з порога Квітослав. А де ж ти гроші взяв, цікавлюсь, бо й справді звідки у школяра гроші? Мамцю, та я вже не маленький. Допомагав сусідці на базарі. Кілька днів торгував і трішки заробив. Добре, то купи того тортика, разом і поласуємо. Дякую, синку, ти моя золота дитина. Гукаю йому навздогін. Мамо, я вже дорослий, відповідає він і гучно зачиняє вхідні двері. Так один і другий уже дорослі, то правда. А ще я колись дуже хотіла мати доньку, та тепер уже, напевно, дочекаюся внучки або матиму відразу двох доньок-невісточок. Як написала колись Ліна Костенко, життя йде і все без коректур. Так воно і є насправді.